Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Застрибуйте в Божу ріку. Вона приносить життя. Контраст між живою водою та мертвою разючий. У Мертвому морі немає нічого живого, ані риби, ані тварин, ані водоростей. А живий океан настільки величезний і дивовижний, що у ньому постійно виявляють нові види життя. У духовному світі відбувається так само. Коли Христос в нас, то всередині нас б'є джерело живої води. І це життя настільки багатогранне, що дає нам можливість постійно оновлюватися. Воно постійно приносить щось нове. Безліч живих істот оселиться скрізь, хоч би де протікав цей потік. Різноманітні плодові дерева ростимуть по обох берегах річки. Листя їхнє не в'янутиме, не падатимуть плоди їхні. Щомісяця вони родитимуть, оскільки вода з храму тече до них. Плоди їхні підуть на поживу їжу, а листя на ліки. Єзекіїля сорок сім, дев'ять, дванадцять. Коли ви п'єте живу воду, ваша духовна спрага втамовується. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую за образ живої води у Святому Письмі. Він чудовий. Господи, нехай Твоя жива вода охопить мене. Я хочу бути настільки наповнений Тобою, щоб куди б я не йшов, люди навколо мене оживали і отримували зцілення. Нехай моя духовна спрага втамовується Тобою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.